Усім привіт! На зв'язку Технічна Лабораторія. Як ви вже здогадалися, судячи з назви відео, сьогодні я збиратиму найменший ігровий комп'ютер. І не просто ігровий комп'ютер, а реально маленького звіра, на якому можна не тільки грати, а й працювати, монтувати відео, обробляти фото та багато іншого. Справжній конкурент для ігрових консолей. Ви здивуєтеся, коли побачите, у що можна грати на вбудованій графіці у 2023 році. Ну і заодне розповім про плюси і мінуси такого ПК. Так що заварюйте теплий чай, тисніть лайк та підписку і поїхали! Отож, серцем нашої збірки буде Ryzen 7 5700G, восьмиядерний 16-потоковий процесор від AMD з найпотужнішою на сьогоднішній день вбудованою графікою vega 8. Звичайно, поки AMD не випустили Ryzen 6000 серії з приставкою G для настільних ПК. Материнська плата ASRock Phantom Gaming B550 ETX AX. Коротко пройдуся по основним характеристикам. Материнська плата ITX формату має восьмифазну систему живлення з мосфетами, розрахованими на максимальний ток 90 А. Тобто в сумі така система живлення здатна пропустити через себе величезне навантаження і тому повинна легко впоратись навіть з ненажерливими процесорами, яким не являється наш 5700G. Максимальний об'єм пам'яті становить 64 ГБ з частотою до 5400. Два порти для M2 NVMe накопичувачів, PCI Express 4 генерації, хоча наш ЦП не підтримує таку опцію, Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.0. Оперативна пам'ять G-Skill Trident Z RGB 16 ГБ, дві планки по 8 ГБ з частотою в XMP профілі 4400 МГц, CL18, має адресне RGB підсвічування та великі радіатори. Накопичувачі: 2 SSD M2 об'ємом по 512 ГБ, Samsung 970 і XPG SX 8200 PNP. Пізніше, може, ще додам один SSD формату 2.5 на 1 ТБ. Охолодження процесора noctua l9a. Один з найменших процесорних кулерів, якщо не самий. Його висота всього 37 мм. Насправді дуже спірне рішення для восьмиядерника, але інших не знайшов. Переглядаючи збірки інших блогерів, бачив, що він не особливо справляється з охолодженням 5700G. Ну, зберемо, подивимось. Ну і останнє. Корпус gamemax Violin. Корпус для mini itx плат з встановленим блоком живлення на 180 Вт зі стандартом 80 плюс бронз. Отож, ви зрозуміли, що споживає такий ПК менше ніж 180 Вт. Це повна копія корпусу від фірми InWin. Тільки від себе GameMax додали адресовану світлодіодну полоску на передній панелі. Розміри 197 на 80 на 235 мм. Має перфоровану бокову кришку, 2 USB 3.0 та один муляж USB Type-C. Є можливість встановлення двох накопичувачів формату 2.5. Максимальна висота кулера ЦП 43 мм. Більше цікавої інформації про нього немає.
Збирати комп'ютер у такому корпусі здається дуже складно на перший погляд, але насправді було дуже просто, хоча цей момент я вирішив пропустити, щоб зробити ролик коротшим. Ось що в результаті вийшло. За ціною це далеко не дешевий ПК. Але всі, хто хоч раз складав mini itx збірки, знає, що за розмір треба платити. І заплатити довелося не багато не мало 34 800 гривень. Зрозуміло, що за ці гроші можна зібрати крутезну збірку в ATX форматі, але відео не про це. Ну а тепер переходимо до тестів. Так як графіка вбудована в процесор і охолодження ніби слабке, то спільний тест процесора і igpu я вирішив не проводити, а протестував все окремо. Дивимося на результати. Максимальна температура ГПУ у стрес-тесті FurMark за 15 хвилин сягнула 57 градусів. Температура процесора у стрес-тесті OCCT була 75 градусів за ті ж самі 15 хвилин. Результати 3D Mark та Cinebench. Переходимо до ігор. Процесор я залишив у стоку. Для вбудованої графіки виділив 8 ГБ пам'яті. Подивимося, що з цього вийде. Всі ігри тестувалися в розширенні Full HD. Для уникнення втрат продуктивності тести записані на телефон, тому не нарікайте на якість. RDR 2. Низькі налаштування 30-32 FPS. Графік фреймтайму часом досить страшний, але якихось видимих лагів та ривків немає. Cyberpunk 2077. Низькі налаштування, Fidelity FX увімкнено, масштаб розширення 90%, 25 кадрів в секунду. Досить непогано для вбудованої графіки. Пройти гру з такими налаштуваннями можливо.
I could have. I could have. I could have.
Forza Horizon 5. Низько-середнє налаштування 50-55 FPS.
I could have. I could have. I could have.
God of War низькі налаштування Fidelity FX у режимі баланс 38-40 FPS. World of Tanks порадував 70-80 FPS майже на середньовисоких налаштуваннях.
Call of Duty WW2. Середньовисоке налаштування 35-45 FPS. При цьому грою задіяно 7 ГБ відеопам'яті. Ну і остання гра GTA 5. Середнє налаштування 55-60 FPS. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Вийшла класна машинка, як для ігор, так і для роботи. Вбудована Vega 8 трохи краща Vega 7. Думаю залишити собі, тільки пізніше переселю в інший корпус, щоб можна було встановити повноцінний блок живлення для підключення дискретних відеокарт. А так як я їх міняю часто, то час без відеоприскорювача можна пересидіти на вбудованій графіці. З мінусів цієї збірки це охолодження. Хоча в іграх в цілому температури для такого формату були нормальні. Але при монтажі цього відео, конвертуванні, температура ЦП піднімалась до 87-89 градусів. Хоча це і не критично, але все ж таки на деякий час я знайшов колгоспний вихід у встановленні додаткового кулера поверх штатного, що знизило температуру на значні 8 градусів. Так що в цю збірку я порекомендував кулер Kryoric C7 Cooper, Kryoric C7G або ж понизити вольтаж ЦП, що буде дешевше. Ну а так загалом ця збірка мені подобається. Буду з нетерпінням чекати нових Ryzen з igpu. Хоча навіть на цьому ПК можна пограти абсолютно у всі ігри. Нові на мінімалках, а старіші на середньовисоких.
Ну що ж, на цьому все. З вас, як завжди, лайк та підписка. До зустрічі в нових відео.